Скажи чесно, скільки часу ти вже витратив, скролячи стрічку або відкладаючи інші важливі справи? Ти думаєш, що це дрібниці, але ці дрібниці визначають твоє майбутнє. Щодня ти робиш вибір. Або ти будуєш своє майбутнє, або живеш у тіні своїх мрій. Чому ти досі стоїш на місці? Тому що ти прокидаєшся, береш телефон і слідкуєш за життям інших? Але ніхто не збудує твоє майбутнє за тебе. Час або працює за тебе, або проти тебе. Як це змінити? Перше. Напиши, як ти витрачаєш час щодня. Зайве видали. Друге. Склади план. Без плану ти просто йдеш за течією. Третє. Дій уже сьогодні. Не завтра, не через тиждень. Це нелегко, але це варте кожної хвилини. Успіх не прийде сам, але він точно прийде до тих, хто працює над собою. дві тисячі двадцять п'ятий вже почався, і це твій шанс змінити своє майбутнє. Підписуйся, якщо готовий діяти, а не чекати.